Переможці не зазнають шкоди від другої смерті. Книга Откровення два одинадцять. Перша смерть – це смерть біологічна, та, яку ми бачимо на похоронах. Для багатьох людей здається, що коли людину поховали, то на цьому тема закрита. Але насправді все тільки починається. Багато людей, особливо похилого віку, мають одне бажання – найшвидше розпрощатися зі своїм тілом, яке змучене хворобами, недугами і проблемами. Тому що їм важко вже жити в цьому тілі, яке постійно розкладається, постійно тліє і старіє. Вони думають, що смерть для них – це вихід. Але реальність така, що для людей, які не примирилися з Ісусом Христом при житті, смерть друга над ними буде мати владу, і коли вони помруть, вони отримують це ж саме тіло з усім багажом проблем і хвороб у вічність, і там вони не зможуть уже з ним розпрощатися, і в додаток будуть мучитись за ті гріхи, з якими не хотіли розпрощатися.